Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми говоримо про колективну пам'ять та про війну на Чернігівщині. Чому ми, власне, взяли цю тему? Стали відомі результати опитування жителів та жительок Іванівської, Киїнської і Кіптівської громад щодо дизайну меморіальних об'єктів. Мешканці громад взяли участь в опитуванні ще у лютому місяці цього року. Вони заповнювали анкети як онлайн, так і паперові, і будуть або вже встановлені пам'ятні знаки про події повномасштабного вторгнення Росії на території України. Тобто ми відповідаємо на запитання, як громади Чернігівщини зберігають пам'ять війни. А спілкуємося ми сьогодні у студії з Ларисою Грішною, це секретарка Киїнської сільської ради, це Наталія Апанасько, представниця Асоціації демократичного розвитку, і Анастасія Улюшова, це режисерка документального фільму. Вітаю вас і одразу запитання. Пані Ларисо, а взагалі от чому у вашої громади виникла ідея взяти участь у цьому проєкті? Тобто одразу були опитування мешканців вашої громади. Що вони розповідали?
Наша громада з 28 лютого 2022 року зазнала з самого початку війни вторгнення Російської Федерації, обстрілу, і завдяки цьому страшному дню ми відчули жахіття війни. Наше населення, яке не тільки, на жаль, було не тільки пошкоджені будинки, але і ми зазнали втрат людських. Це так, як і військові, і мирне наше населення, жителі нашої громади були поранені, і завдяки цьому страшному дню, який ми ніколи не забудемо, ми вирішили все ж таки увіковічити не тільки пам'ять померлих, але й люди, які зазнали, пережили це жахіття і змогли поділитися спогадами, які вони пережили цього дня.
А скільки жителів проживає у вашій громаді? Яка кількість?
Жити 6360.
І ви казали, що у вас був населений пункт, який знаходився в окупації.
Так, це у нас Знаходилося в окупації село Шестовиця, яке було звільнене з окупації 3 квітня 2022 року.
І ви проводили опитування серед жителів вашої громади, ви з ними спілкувалися.
Так, це,
От про що вони вам розповідали?
звичайно, це було дуже важко, тому що не кожен може висказати все пережите, бо це дуже боляче. Люди зазнали втрат рідних, близьких, і тому про це говорити важко.
Що вони вам от таке розповідали, що от і перед очима і зараз у вас стоїть? Про що говорили?
Проговорили, звичайно, про те, що ніхто, переживши тільки це, люди зможуть відчули те жахіття війни, яке ще ми чули з 2014 року, але відчувши це на собі, люди змогли відчути справжня, якщо колись я згадую свої слова своєї бабусі, аби таки не було війни. От ми тепер цей вислів добре розуміємо, тому що насправді це дуже страшно, коли ти втрачаєш рідних, близьких, коли на твоїх очах гинуть люди, і ти бачиш, коли прилітають ракети, авіабомби, скидаються, які були скинуті на наше село. І було дуже багато знищених будинків. Це навіть, ну, це саме страшніше – втрачати живих людей, які тобі близькі, і оці всі все пережите, ну, звичайно, дуже важко. Яке...
А можете назвати, скільки будинків було знищено, скільки людей втратили домівки, або ж скільки людей взагалі загинуло?
Так, звичайно, у нас, на жаль, повністю знищено 68 будинків в нашій громаді. Це більше 1400 заяв про пошкодження на даний день, але люди все ж таки на даний час ще приходять, і ті повертаються, які за кордону, вони теж приходять і на сьогодні ще пишуть заяви.
Наталю, давайте тепер про ваш проект будемо говорити. От ви займалися опитуванням мешканців трьох громад. Чому обрали саме ці громади і, власне, що за це за проект?
Цей проєкт називається «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині», який реалізовувався громадською організацією Асоціація демократичного розвитку в коаліції з громадською організацією «Жінки за розвиток», «Добротайм», Кіптівська жіноча спілка, Юстина. Чому саме ці три громади? Тому що була ідея, знаєте, така собі дорога життя у нас вийшла. Люди виїжджали з Киїнки через Шестовицю, з Іванівки, з Чернігова через Іванівську громаду, і всі вони приїжджали до Кіптівської громади. Це така собі умовна дорога життя у нас вийшла.
І ми саме в цих громадах збирали спогади місцевих мешканців про ті події, які вони переживали, для того, щоб їх записати, зафіксувати і ніколи не втратити. Тому що це наша історія, яку ми вже пережили, яка вже стала історією. Її треба пам'ятати і знати.
Ну, ви не лише ж опитували жителів громад, не лише фіксували відео. Після того, як ви з людьми поспілкувалися, було вирішено, що?
А в рамках цього проєкту ми проводили опитування, про яке вже згадувалось, і ми питали людей, яким вони хочуть бачити меморіальний об'єкт саме для вшанування подій і пам'яті про ті події, які відбулися в лютому 22-го року.
Які були пропозиції? Що пропонували мешканці громад?
Було декілька варіантів. Це була меморіальна доска. Потім був невеликий об'єкт у вигляді книги на землі і у вигляді книги на підставці.
А що мало б бути намальовано чи написано на цій меморіальній дошці або ж на відкритій книжці?
У всіх трьох громадах меморіальні об'єкти встановлені, на них встановлений QR-код, відсканувавши який можна перейти на сайт громади і ознайомитись з усіма історіями, які ми записали.
Угу. Тобто можна побачити, власне, той фільм, який пані Анастасія знімала.
Так.
Так от ви про свій фільм зараз розкажіть, будь ласка, і про тих людей, з якими ви спілкувалися. Я все ж таки хочу знати, що вони вам розповідали.
Великою частиною цього проєкту був коротке документальне відео. Воно триває до 18 хвилин на сьогоднішній день. Це більше схоже на замальовки перед великою картиною, як роблять дуже часто художники, коли намагаються створити образ майбутньої картини, вони роблять такі замальовки. І це відео – це така своєрідна також замальовка, яка могла бути перед історією більшої, там, повного метру, наприклад. Це історії жінок, які проживають в Кіптівській, Киїнській, Іванівській громаді, і вони показують, яким різностороннім може бути життя під час війни і наскільки різний досвід кожна і кожен із нас має. Хтось був в більш безпечному місті і мав можливість волонтерити, хтось, навпаки, намагався виїхати там з окупації, а хтось був на лінії зіткнення, де велися постійні обстріли, де було досить складно виживати, де з перших днів повномасштабного вторгнення вже не було ні світла, ні води, ні газу. І це така візуалізація, наскільки різнобарвним може бути досвід людей і наскільки важливо мати і знати про цей різний досвід, тому що ми можемо опиратися на якісь свої на своє світобачення, ми можемо опиратися на свій досвід, те, що ми бачили, що ми пережили. Але для того, щоб зрозуміти, що таке війна, що таке бойові дії, дуже важливо почути інший досвід. І це спроба цей досвід показати.
Настя, інколи буває так, що візьмеш інтерв'ю, а потім воно крутиться в голові і знову, і знову, і згадуєш ту людину. От коли над роботою цього фільму ви працювали і з людьми спілкувалися цих трьох громад, а були такі розповіді, які ви не можете забути, то які вони?
Перед тим, як підійти до виробництва фільму, ми записували спогади жителів із цих трьох громад. І уже на основі почутих історій ми відбирали ті, які війдуть саме в візуалізацію у фільмі. Я не можу виділити якусь одну історію, тому що кожна із них має свої особливості.
Та
І що характерно для людей, ми записували історії дівчат, яким 17 років з дозволу їхніх батьків, до людей, яким за 80. І вони всі говорили дуже різні речі, але
що безпосередньо говорили?
із такого, що запам'яталося, дуже запам'яталися історії, які в прогресі. Була дуже цікава історія, з якого формату. Ця жінка, вона переживала повномасштабне вторгнення сама в будинку. Її діти були, одна донька була в Чернігові, друга донька була в Києві, і вони не могли фізично приїхати до матері. І все повномасштабне вторгнення цієї жінки прийшло в екрані мобільного телефону, який їй напередодні подарували, де діти створили чат на трьох і могли трохи між собою спілкуватися. І це дуже показує, наскільки важливі родинні зв'язки, незалежно від того, де знаходяться люди. Дуже надихаючою є історія пані Марини із Трисвятської Слободи Киїнської громади. Вони потрапили під дуже страшний обстріл, їхній будинок повністю зруйнований, вони тікали із підвалу з трьома дітьми, одне із яких було немовлям. І чоловік із палаючого будинку намагався ще врятувати якісь речі для того, щоб вони могли хоч трошечки себе підтримати. І що дуже Дивує те, що навіть в таких ситуаціях люди залишаються життєствердними. Ми, коли з нею спілкувалися, наше останнє питання в інтерв'ю було про плани на майбутнє, і вона розповідала про те, що вони відбудують будинок. І в будинку будуть багато внуків, там будуть жити її діти, і буде великий басейн, і діти будуть, її внуки будуть бігати, буде дитячий сміх, вона буде на машині їх возити на різні гуртки, заняття. І вона це все робить заради того, щоб її діти, її доньки зараз мали приклад того, що не потрібно опускати руки, незалежно від того, яка життєва ситуація перед тобою трапляється. І дуже багато різних щемливих історій, де діти підтримували батьків, батьки підтримували дітей. З іншої сторони, є дуже багато прекрасна історія із, ну, як прекрасна, вона така досить вражаюча, коли під окупацією був населений пункт, це Слобода Іванівської громади, і у пані було дуже багато курчат-бройлерів. Вона займалася вирощуванням птиці. І коли прийшли росіяни, у неї було дуже багато курчат, курей, індичок, і росіяни намагалися їх порізати. І для того, щоб вберегти своє господарство, вона росіянам стала розказувати, що птахи хворі, що у них там хворі яйця, які ці птахи несуть, що м'ясо отруєне і його їсти не можна. І отаким от намаганням хоч якось врятувати, вона зберегла усе своє господарство, яке тільки можна було. І коли вона про це розповідала, вона говорила про те, що вона не знає, як вона придумувала цю всю брехню, але вона була настільки переконливою, що їй всі повірили.
Окрім пам'ятного знаку, говорили ви і про створення алей, кленових алей. А чи посаджені вже ці алеї?
Так, алеї вже посаджені. Вони посаджені в селі Киїнка, в селі Количівка і Кіпті. В кожній з громади висаджено по 16 кленів червоних, серед яких і встановлений саме цей меморіальний знак в пам'ять про ті події, які відбулися в лютому 22-го року.
А за чиї кошти було створено цей меморіальний знак і посаджені саджанці?
Проєкт «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині» фінансується Фондом партнерства за сильну Україну, який фінансується урядами Великої Британії, Естонії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швеції та Швейцарії.
Іншими словами, за кошти європейських донорів, і це абсолютно громади кошти на це з власного бюджету не витрачали.
Донорів. Не витрачала.
Я от про що хотіла від вас почути. І в результаті Давайте ще на таке запитання. Запитання, до речі, до вас, до всіх. А чи варто зараз у війну встановлювати? Війна ще ж не завершена. А ви вже встановлюєте, ми з вами вже встановлюємо пам'ятні знаки про згадку про війну. І ще ж багато всього може відбувається і буде відбуватися. Чи не зарано? От як ви думаєте?
Ну, ми вирішили, і це було обговорено теж з населенням, і з нашими місцевими депутатами на засіданнях ради, те, що, звичайно, багато хто має свою думку, і хтось підтримував, хтось не підтримував, але більшість все ж таки зійшлися на тому, що поки що ми дочекаємося все ж таки довгоочікуваної перемоги, і тоді ми встановимо обов'язково всіх і загиблих військових, і цивільних, зробимо меморіальну дошку. А от саме цей пам'ятний знак, він відображає спогади живих людей, наших жителів, які пережили ці страшні події лютого-березня.
Ви знаєте, війна – це як підйом у гори. Чому? Тому що ти ідеш, піднімаєшся вверх. І не завжди знаєш, яку висоту має ця вершина, де її пік і коли вона завершиться. І, на жаль, ми не знаємо, коли завершиться війна в Україні. Але так само, як підйом на горах, є певні ключові моменти, які ти проходиш. От ти піднімаєшся на своїх перших 100 метрів, а потім ти піднімаєшся на перших 500 метрів, а потім перших 1000 метрів. І це такі ключові точки, або ти раптово натрапляєш на джерело, якого не було на карті, і воно тебе от прямо тут і зараз рятує, тому що твоя вода вже закінчилася, і це дуже такий знаковий момент, який дозволяє тобі сісти, видихнути, набрати чистої води для того, щоб рухатися далі. І оці ключові точки – це як святкування маленьких перемог під час великого руху. І оці маленькі перемоги, їх потрібно фіксувати, тому що ми про них забуваємо, і нам здається, що усе погано, так працює людська психіка. Якщо ми не святкуємо маленькі перемоги, якщо ми не відзначаємо ключові дати на великому довгому шляху, ми про них забуваємо. І висадження алеї і встановлення меморіального знаку – це саме можливість зафіксувати в моменті оцю ключову точку, яка відбулася з людьми, що проживають на Чернігівщині. Для того, щоб коли буде наступна ключова точка, ми знали, до чого ми можемо повернутися і звідки це виплило. І це таке нагадування, що був такий період у житті громади, був такий період у житті людей. На щастя, він зараз не такий гострий.
І нам треба про нього пам'ятати для того, щоб бути готовими до дуже різних розвитків подій в майбутньому. Але для того, щоб бути до чогось готовим, треба мати ґрунт під ногами. І цей меморіальний знак, ці історії, ця робота, яка була проведена з людьми, це отака от фундація ґрунту, на якому ми можемо далі міцно стояти ногами і від нього відштовхуватися на майбутнє.
Пані Ларисо, а були такі мешканці вашої громади, які казали, що це не на часі і дарма ви це все робите?
Так, звичайно, були, але з таких було небагато, тому що люди все ж таки розуміють.
Чому? Чому вони так казали? Що вони? От які були їх аргументи?
Тому що вони вважають, що треба, ну, деякі з жителів нашої громади вважають, що треба встановлювати зараз алею пам'яті саме загинувшим. Але на обговоренні ми все ж таки хочемо донести до людей, що війна не закінчилась, на жаль. Вона триває надалі. І хлопці гинуть далі. І, на жаль, це стосується і нашої громади. У нас є як загинувші воїни, так і зникли безвісти. І це, звичайно, дуже болюча тема, і, звичайно, ми це відзначимо по закінченню, коли дочекаємося нарешті перемоги. Але все ж таки ми хочемо донести, що саме ці страшні події, які люди пережили лютий березень, це ж треба про них говорити. Щоб люди чули, щоб весь світ нас чув, знав і розумів, що наскільки це страшно, наскільки було боляче, тому що не всі готові про це говорити.
Скільки людей загинуло, скільки пропало безвісти в Київській громаді? Можете назвати цифру?
У нас, на жаль, точно зниклих безвісти немає, тому що в нас таких даних ТЦК нам не надає. Але те, що ми знаємо, то у нас до 10 чоловік зникли безвісти. І, ну, на жаль, цифру я не буду точно називати, тому що, ну, важко це зараз точно визначитися з цифрою. І більше 30 чоловік у нас це ці загинувші поранені.
Якщо ми з вами будемо робити підсумки, ми говорили про те, що в трьох громадах тепер є кленові алеї, є пам'ятні знаки. Чому саме ці громади ви взяли під свій проект і що ви будете робити далі? Чернігівщина велика, громад теж багато, якими будуть ваші наступні кроки?
Ну, взагалі, було б добре, якби знайшлося фінансування і ми змогли цей проєкт поширити, ну, тобто зробити щось схоже, те, що хочуть бачити мешканці інших громад. Але цей проєкт вже закінчується. Що буде далі? Далі будуть записані ці всі історії, вони вже будуть збережені. Пам'ятні алеї і меморіальний об'єкт ми передамо громаді. Далі громада буде далі піклуватися і ну, користуватися цим. Тобто це вже буде власністю громади, і вони на свій розсуд будуть або розширювати, або, можливо, там встановлювати лавочки чи ще щось, хто що захоче.
З цими громадами зрозуміло, однак у нас іще є громади. Чи плануєте ви і далі продовжувати такі проекти? Принаймні намагатися перемогти?
Так. Меморіалізація пам'яті – це ну, наразі дуже важливо, тому що життя триває, і люди забувають про ті події, які відбувалися. По-іншому на них дивляться, по-іншому оцінюють та аналізують. Тому зараз це дуже важливо і актуально, поки ще воно в пам'яті, записати це, зафіксувати, щоб не забути.
Настя, ви казали, що це лише одна частинка великого пазлу. Це фрагмент тієї історії, яка відбувалася на Чернігівщині. Що буде далі у вашій роботі?
<laughs> З вашого дозволу, я іще кілька слів додам до попередніх слів Наталі. Особливістю цього проєкту було те, що у нас його реалізовувала коаліція з організацій. Була не тільки Асоціація демократичного розвитку, були і ще інші жіночі організації, і ви запитували, чому саме ці громади. Тому що в цих громадах були потужні місцеві локальні організації, які бачили питання меморіалізації, збору цих спогадів разом із Асоціацією демократичного розвитку в одному напрямку.
Вони зацікавилися цим проєктом.
І вони зацікавились проєктом, і це дуже класно, коли в громаді є місцеві локальні організації, які працюють з поняттям пам'яті. Що буде далі? Мені б хотілося, щоб ми будемо більше присвячувати сил для поширення відео, яке ми зробили, для поширення історій. Дуже б хотілося їх перекласти іншими мовами і дати можливість закордонному читачу, глядачу познайомитися із нами ближче і трошечки наблизитися до наших реалій і, можливо, трошечки більше нас зрозуміти. І поки ми будемо працювати над посиленням тих результатів, які ми отримали тут і зараз, і будувати ґрунт для розширення роботи.
Ну і пані Ларисо, якими будуть подальші дії вашої громади, аби зберегти пам'ять про війну на Чернігівщині?
Ну, по-перше, з вашого дозволу, я б хотіла подякувати і Асоціації демократичного розвитку, дівчатам за те, що все ж таки, ну, завдяки нашій спільній співпраці ми змогли все ж таки реалізувати цей проєкт, є результат, і дійсно люди відвідують, і сканують, продивлюються історії, прослухають, бо це дуже важливо, як на мою думку.
Тому що це частина того страшного періоду, який ми пережили, лютий-березень 22-го року, і про це ми ніколи не забудемо, тому що про це неможливо забути. Хочу висловити подяку нашим жителям, які змогли поділитися цими історіями, які не відмовилися, а незважаючи на те, як ми розуміємо, як це було складно, важко, але все ж таки люди діляться, і це дуже важливо про це говорити. Не замовчати, про це говорити.
А ми говорили про колективну пам'ять та про війну на Чернігівщині. У студії спілкувалися з Ларисою Грішною, це секретарка Киїнської сільської ради, Наталією Апанаською, представницею Асоціації демократичного розвитку, Анастасією Улюшевою, режисеркою документального фільму. І ми відповідали протягом 30 хвилин на запитання, як громади Чернігівщини зберігають пам'ять війни. І, відповідно, я прошу, щоб кожна з вас відповіли на це запитання дуже коротко. Тож, як громади Чернігівщини зберігають пам'ять війни? Пані Наталію.
Записують, фіксують, записують і зберігають.
Пані Лариса.
Ми ж все ж таки відображаємо і не тільки ведемо реєстр загинувших і померлих, на жаль, але і все ж таки спілкуємося з тими родичами загиблих, надаємо їм допомогу, все те, що ми можемо в наших силах. І плануємо в майбутньому дочекатися довгоочікуваної перемоги і все ж таки закарбувати в пам'яті тих, які не змогли дочекатися цієї довгоочікуваної перемоги в меморіалі пам'яті загинувшим.
Ну і пані Настя. Це відповідь на це запитання, яке ми вже поставили. Тож, як на Чернігівщині зберігають пам'ять про війну?
Поки що усно. І поки що не всі готові згадувати ті події, тому я бачу довгий і складний шлях для збереження цієї пам'яті і дуже вдячна тим людям, які вперше мені через 2 роки після повномасштабного вторгнення розповіли свої історії.
Ну, а мені залишається завершити нашу програму, подякувати за розмову у студії, нагадати для наших радіослухачів, що повну версію нашої розмови ви зможете подивитися на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую вам. Приходьте ще.